Чергова гола вечірка. У шостці молодь шокувала святкуванням 8 березня. Перший український оскар, якого краще б не було. Тріумфальна перемога правди на найпрестижнішому кінофестивалі. каже замовлення офісу президента. Антикорупціонера Шабуніна звинувачують в ухилянні. Ляшко похвалився неоднозначним відео з солдатським язиком і наїхав на Залужного. А судді хто? Нові перла і скандали на співбесіді в Конституційний суд. І в кінці відео Макрон від слів переходить до дій у Франції. Фіксують пересування великих колон військової техніки. Дочекайтеся! Мене звати Катерина Колган і я разом з колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Український фільм вперше за історію кіно здобув перемогу на найпрестижнішій кінопремії Оскар. Документальний фільм «20 днів у Маріуполі від режисера та відеографа Мстислава Чернова переміг у категорії найкращий повнометражний документальний фільм. This is the first Oscar win and nomination for Miswell Chairman, Michelle Meisner and Rainey Aronson -Roy. Сюжет фільму «20 днів у Маріуполі висвітлює події початку повномасштабного вторгнення, коли РФ почала нищити мирні міста України. Зокрема, у стрічці зображуються перші дні облоги Маріуполя. Кінокартина містить кадри російських обстрілів та бомбардування пологового будинку. Так, перед світовою спільнотою викриваються злочини та тероризм країни-агресорки. Це перший оскар в українській історії. Це Честь для мене, але я, можливо, перший режисер на цій сцені, який скаже, я хотів би ніколи не робити цей фільм. Я б хотів мати можливість обміняти це на те, щоб Росія ніколи не напала на Україну, ніколи не окупувала наші міста. Я хотів би віддати все визнання, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співвітчизників українців. Я хотів би, щоб вона відпустила всіх заручників, усіх солдатів, які захищають свою землю, та цивільних, які зараз у тюрмах, але я не можу змінити історію, я не можу змінити минулого. Але ми разом, і ви одні з найталановитіших людей у світі, можемо впевнитись. Що в історію увійдуть правдиві факти, і що правда переможе, і що люди Маріуполя і ті, хто віддав свої життя, ніколи не будуть забуті. Найважче в цьому фільмі це наважитись його подивитися. Кадри, які назавжди увійдуть в історію, на жаль, не мають веселого окрасу. Проте про зло Росії тепер знає увесь світ. Дякуємо за підтримку та пам'ятаємо про тих, хто ще знаходиться в окупації. Скоро всі зустрінемося вдома. Зашкварний стриптиз на Сумщині і Діджей Сет від радника керівника офісу президента. Ось таке 8 березня в країні, де третій рік іде повномасштабна війна. І незважаючи на величезну кількість скандалів з вечірками, одні жалоби і тому подібне, дивувати деякі індивіди не перестають. Це кадри запальної вечірки в одному з клубів шостки. Тут 8 березня святкували наповну стриптиз, відвертість і провокація. І ще у день, коли згадують боротьбу за жіночі права, привітати жінок чомусь вирішили жіночим стриптизом. Танцівниця осідлала чоловіка і трусила грудьми під пісню зрадниці Мару. Ну, як то кажуть. Хороший тамада і конкурси цікаві, але точно не на часі. А поки люди розважалися на Сумщині, відсвяткувати 8 березня Вирішили і в Києві. Тут звичайно програма скромніша. Всього лише радник керівника офісу президента Сергій Лещенко за діджейським пультом в одному із столичних барів. А по цьому брифінг буде. Фронтовик, бойовий співак та злий на юльку Ляшко вирішив вийти в соцмережі та показати, хто тут батя. Спочатку з'явилося відео, де Ляшко дуркує з іншими солдатами. Я приходжу, я йду до тебе. Знову. Далі цей скотиняко-знавець вирішує підняти градус, і в стилі безуглої наїжджає на генерала Залужного. Солдата в окопі ВЛК не спише, які б болячки в нього не були. На штурм йдуть усі, хто є, тому що інших вже не залишилось. А генералам можна тільки тому, що вони генерали. Ганьба і сором. Нагадаємо, нещодавно в мережі почала ширитися інформація, що нібито залужний, перед тим як його призначили послом Британії, пройшов ВЛК, де був визнаний непридатним. Як пишуть журналісти дзеркало тижня, Зеленський після звільнення перевів залужного у розпорядження міністерства оборони, але Умєров не запропонував йому якоїсь значущої посади. В цих умовах генерал залужний, нібито прийняв рішення звільнитися з військової служби, аби займатися іншою справою. Ця інформація ніяк, звичайно, ж не підтверджується і ніяк не спростовується. Але пан Ляшко, на жаль, вирішив не мовчати. Досить дурити українців. Скотенякі. Цікаво, що сам Ляшко часто буває помічений на штурмах хіба що караоке. Не просіяна заводи. Як вважаєте, чи має право, такий як Ляшко, відкривати рота на такого, як Залужний? Пишіть у коментарях. Голова центру протидії корупції Ухелянт. Держбюро розслідувань зареєструвало проти голови правління центру протидії корупції Віталія Шабуніна два кримінальних провадження. Про це розповів сам Шабунін, назвавши ці провадження ідіотськими. Татарівське ДБР реєструє проти мене кримінальне провадження за ухилення від військової служби, при тому, що я добровільно мобілізувався до ЗСУ в Києві в перші дні війни. Теж татарівське ДБР реєструє ще одне провадження за підробку мною документів від НАСК. При тому, що в НАСК електронний документообіг, тому це неможливо зробити. Ідіотичніших кримінальних проваджень годі і уявити, тож думаю, що ОП використовує їх хіба для спроб медійної диспублики. З <скредитації>. вийде це в них так само убого, як і завжди. Шабунін також опублікував фото військового хвитка, де вказано, що він дійсно прийняв військову присягу 25 лютого 2022 року. Як заявив блогер Володимир Бойко, за його даними, керівництво НЗК запевняє, що листи з підписами голови НЗК Олександра Новікова та заступника з проханням прикомандирувати Шабуліна не надходило. Тобто, Шабулін їх виготовив самостійно. Я думаю, що керівництво Наск бреше і ці листи справжні, Втім, це ніяк не впливає на кваліфікацію дій командира військової частини, який незаконно відрядивши солдата Шабуніна до НАСК, виплачував йому щомісяця 53 тисячі гривень, 23 тисячі гривень грошового забезпечення та 30 тисяч гривень додаткової винагороди за начебто виконання бойових завдань. Ці завдання, наскільки я розумію, полягали в тому, що солдат Шабунін виносив порожні пляшки з кабінету Си. Обидві справи, за словами Бойко, відкрили за скаргою голови громадської організації Громадська Рада Доброчесності Ростислава Кравця, який попросив перевірити інформацію про те, що Шабунін нібито, був зарахований до особового складу військової частини. Але військову службу не проходив. А також підробив документи, на підставі яких перебував у відрядженні. Як нагадує громадська організація Голка, Ростислав Кравець, адвокат, який підтримував у судах суддів майдану, фігурував на плівках Вовка та подавав позови, в яких був зацікавлений все, той же скандальний суддя Павло Вовк, що ухвалював антиукраїнські рішення. У 2020 році кравець також подавав заяву, аби центр протидії корупції визнали екстремістською організацією. Невже Шабуніна і дійсно замовили з офісу президента? Як він стверджує? Пишіть свою думку з цього приводу у коментарях. Юристи, судді, викладачі, правники та навіть депутати і це далеко не весь список тих, хто таки вирішив себе спробувати у конкурсному відборі на посаду в конституційному суді. І серед них є дуже неоднозначні персонажі. Тож далі наша Анастасія Дмитровська трохи ближче познайомить вас із тими, хто претендує на суддівське крісло в КСУ. Нині у Конституційному суді України, окрім посади голови, вакантні ще п'ять суддівських крісел, і вже декілька місяців триває відбір претендентів на ці п'ять посад у КСУ. Кандидати мають пройти два етапи співбесід із дорадчою групою шести експертів: трьох українських. І трьох іноземців. На одній співбесіді оцінюватимуть високі моральні якості кандидатів, а на іншій рівень компетентності. Днями завершився етап співбесід із кандидатами, на яких оцінювали їхні високі моральні якості. Тому власне пропоную перейти до кандидатів і до того, що вони вже встигли наговорити на цих співбесідах. І почнемо ми із судді господарського суду Хмельницької області Максима Музики. На співбесіді у пана музики виникли проблеми. Ось із цим питанням. Я б хотів би запитати вас, про що основні функції судді Конституційного суду викладені в. В законі України про Конституційний суд. Ви можете сказати, коли він був ухвалений? Насправді ви запитували, чи я готувався. Але ми зараз на стадії перевірки високих моральних якостей. Стадія визначення рівня готовності в галузі права. Наступна, я сподіваюсь, буде тому, чесно кажучи, на вказаної стадії не готова. Так, ви усе правильно зрозуміли. Кандидат на посаду судді конституційного суду не зміг назвати дату прийняття закону про конституційний суд України. Варта уваги і декларація пана музики. У 2022-му суддя придбав будинок на понад 300 квадратних метрів, земельну ділянку та фольксваген Турек. Крім цього, посадовець отримав майже 3 мільйони гривень від відчуження нерухомості. Іноземного громадянина, а от суддя господарського суду у Закарпатської області Любомир Андрійчук, як кажуть, пішов ще далі і посипався на ось такому питанні. Ви? Прийняття конституції хоча перший 26. Але не конституцією єдиною. Ось, наприклад, ще один кандидат на посаду судді конституційного суду Роман Яроменок у 2009-му якось примудрився у Полтаві придбати одну третю частку квартири за. Вісім гривень, так саме за вісім гривень. Я yeah, так, але у своїй останній декларації ви вказували вартість вісім гривень. Чи на вашу думку це реалістична вартість в відповідності до діючого законодавства в у декларації вказується вартість на момент набуття або за останньою оцінкою? А хто визначив таку вартість? от вісім гривень а, бюро технічної інвентаризації, яке виготовляло технічний паспорт на цю квартиру. Ще один кандидат суддя не задекларував статки своєї дружини і пояснив він це. Ось так. Ви вважаєте це вашим правом дотримуватись і не дотримуватись законодавства? Ні, я так не вважаю. Я поважаю інтереси особи, яку я кохаю. Наступний кандидат задекларував усе своє майно, але є до претендента Олександра Радутного питання по вартості цього самого майна. Ви задекларували право власності на низку об'єктів нерухомості, зокрема на дві квартири, два гаражі та житловий будинок. При цьому вартість ви вказали одну гривню щодо кожного із цих об'єктів нерухомості. Це було і хибне розуміння того, що можливо декларація це своєрідний діалог. Звісно, що одна гривня повертає увагу. Це фактично для діалогу. Я хотів зробити. Але жодна цих помилок не мала на меті приховування майна, заниження його вартості або якісь інших хибних дій. Варта уваги і співбесіда судді Ковпаківського районного суду міста Суми Ігоря Бичко. Пан Бичков отримав від міста суми службове житло, у якому він не проживає. Крім цього, він купив квартиру своїй матері, у якій також не проживає. То де ж тоді живе суддя? Живе він у іншій орендованій квартирі, але службову віддавати не хоче. Чи не спадало вам на думку здати службове житло для того, щоб міська рада могла надати його в користування тому, хто гостро потребує помешкання? Ні, я не приходжу до такої думки, оскільки я сам гостро потребую житло. І, до речі, як це здати? Я з такими потугами отримав його, як здать суми, хоч невелике місце, але там дуже великі проблеми з житлом. 8 березня завершилися співбесіди із кандидатами на високі моральні якості. А вже до 23 березня, дорадча група експертів озвучить імена тих, хто. Перейшов на наступний етап співбесіду на рівень компетентності у підсумку: хтось із цих кандидатів займе 5 крісел у конституційному суді України. Тож чекаємо на висновки експертів і сподіваємося, що тих кандидатів, які вже встигли особливо відзначитися, ми на наступному етапі відбору не побачимо. А як вам такі претенденти на крісло судді в одному із головних судів України? Діліться своїми думками у коментарях. А папа римський виявляється московського патріархату, поки наша країна виборює своє право на існування, а ЗСУ героїчно боронять кожен шматок нашої землі. У Ватикані вигадали, як закінчити війну, розпочату Росію. Україна повинна вивісити білий прапор. Я думаю, що сильні ті, хто бачить ситуацію. Ті, хто думають про людей, ті, хто мають сміливість підняти білий прапор і вести переговори, і сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних гравців. Так, так, вам не почулося. Папа римський переконаний, що на поступки повинна йти саме Україна, сторона на яку напали дурний? Коли запахло смаженим, і слова Понтифіка нарвалися на критику й обурення у Ватикані свого старого почали виправдовувати, заявивши, що слова про білий прапор це не ідея папи, а просто запропонований журналістом в інтерв'ю. Образ а так він за все хороше і проти всього поганого. Папа використовує образ білого прапора, запропонований інтерв'юером, маючи під цим на увазі припинення воєнних дій, перемир'я, яке досягається завдяки відвазі розпочати переговори. Він прагне дипломатичного вирішення задля досягнення справедливого і тривалого миру. Ну ясно, не так зрозумілий журналіст винен. А папа старенький. Як вам такі відмазки понтифіка після сказаного? Як на мене, формулювання про білий прапор має тільки одне значення. А ви як вважаєте? Обмовився? Не так зрозуміли? Чи Папа Римський все ж таки трохи патріарх Кирил. Напишіть, що думаєте. Макрон розізлився. Колони з військовою технікою та навчання наближені до реальних бойових дій. Франція почала підготовку до високоінтенсивного конфлікту в Європі з Росією. І здається, заяви про західні війська в Україні не популізм. Деталі розкаже Наталія Книга. Вітаю, Катя неочікувана заява. Пролунала від міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, що військові деяких країн НАТО вже знаходяться на території України. При цьому він відмовився називати, які саме країни направили свої війська та у якій кількості, але повністю погодився з Макроном. Це винахідливий хід, який порушить спланований сценарій Росії. На відміну від інших політиків, не буду перераховувати ці країни. Захід має реалізувати творчо визначену та асиметричну ескалацію. Підтримую ініціативу президента Еммануеля Макрона. Нагадаю, 26 лютого прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що кілька країн-членів НАТО та ЄС обговорюють можливість направлення своїх військових в Україну після укладання двосторонніх угод. Фіц запанікував та сказав, що Словаччина не піде на такий крок. Натомість Макрон запевнив, відправлення військ в Україну обов'язково станеться у разі, якщо лінія фронту просунеться в напрямку Одеси або Києва. Одразу після цієї заяви у мережі з'явилось ось це відео. На ньому чоловік у формі, схожий на військову або поліцейську на вокзалі у французькому місті. Нім знімає ешалон з військовою технікою і говорить, що Макрон готується наваляти путіну. Ігра Путін! Іга Бапутін! Макрон! А під макронерве! Або зватово у Франції війська почули підготовку до високоінтенсивного конфлікту. Армія проходить інтенсивну підготовку в максимально наближених умовах до реальних полів бою. Сьогодні єдиний спосіб досягти миру це зупинити нападника. Той, хто напав, повинен погодитися скласти зброю. Кабр площу 120 квадратних кілометрів є унікальним у Франції. Його площа перевищує розмір Парижа, і це єдине місце, де різні підрозділи французької армії, а саме піхота, бронетехніка, артилерія та інженери, які зазвичай розкидані по всій країні, можуть проводити спільні навчання. Офіцери не називають потенційного ворога вголос, та він добре відомий нам. Тож, можливо, усі ці дії це ланки одного ланцюга, заява Макрона, колона техніки. Та та масштабні навчання. Це підготовка армії до відправки в Україну. Коментуйте це відео. І, до речі, нагадую, у нас з'явився Тік-Ток. Там, окрім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал Україна сьогодні. і Натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів. Донати на ЗСУ. Обов'язково переможемо.